Друзі, всім привіт! Ми з вами знаходимось в нашому улюбленому котеджному містечку POTAY Диво Хутір. Час з вами поділитися роботами, які ми виконали за цей час. Ми повністю завершили влаштування паль під всі наші будиночки. Над двадцяти трьома будинками зараз активно ведуться роботи по монолітних роботах. Над чотирнадцятими будинками закінчено повністю монолітні роботи, завершено кладку і закінчено покрівлю. Вже приступили до фасадних робіт, ведуться роботи по утепленню, влаштування дошки, дранки, влаштовані вікна в перших двох будинках. І вже зовсім скоро починаємо роботи по розводці внутрішніх інженерних мереж, а саме води, каналізації, опалення та теплої підлоги.